Податковим кодексом запроваджено новий місцевий податок, який регламентується статтею двісті шістдесят п'ять «Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки». У новій редакції переглянуто розміри житлової нерухомості, на яку застосовується пільга.
Збільшились розміри пільгової площі. Про що йдеться? Власники, ну, зокрема, власники квартир, які мають одну квартиру чи декілька квартир, або декілька часток квартир, загальна сумарна площа житлова яких не перевищує сто двадцять квадратних метрів, податок на нерухомість не сплачують. Власники житлових будинків, у разі, якщо вони володіють житловим будинком і його площа не перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів, також податок не сплачують.
Якщо особа володіє одночасно квартирами чи їх частками, або ж цілими будинками, чи також частково, але їхня загальна житлова площа не перевищує триста сімдесят квадратних метрів, податок також не сплачується. У разі перевищення зазначених пільгових площ оподатковується лише метраж понад визначену норму.
У випадку, коли ці житлові приміщення використовуються громадянами для отримання доходу, тобто їх підприємницької діяльності, або при наданні цих приміщень в оренду чи лізинг, то оці пільгові ставки, тобто звільнення від оподаткування, на такі приміщення не розповсюджуються.
Новою редакцією статті визначені ставки податку для фізичних осіб не більше одного відсотка для квартир, житлова площа яких не перевищує двохсот сорока квадратних метрів або будинків в межах п'ятисот, дві цілих сім десятих відсотка для житла, яке перевищує зазначені метражі, один відсоток для різних об'єктів, які належать єдиному власнику та не перевищують сімсот сорока квадратних метрів, та дві цілих сім десятих відсотка для тих, хто має більше цієї квадратури. Влітку фізичні особи отримають точні розрахунки суми податку.
До першого липня поточного року територіальні органи Міністерства доходів і зборів за розташуванням, місцем розташування кожного об'єкта житлового приміщення направляють власнику такого приміщення податкове повідомлення, в якому розраховують суму, належну до сплати.
Після отримання цього повідомлення кошти потрібно внести протягом шістдесяти днів. До речі, на єдиному веб-порталі Міністерства доходів і зборів України є повна інформація про нову редакцію статті, тож вже можна переглянути повну інформацію.